В Оноківській територіальній громаді функціонує цілісна система соціального захисту, яка охоплює близько тридцяти категорій населення. Це насамперед сім'ї та особи, що опинилися у складних життєвих обставинах. Одинокі люди похилого віку, люди з обмеженими можливостями, діти-сироти та позбавлені батьківського піклування, а також постраждалі від домашнього насильства.
Після проведення децентралізації був утворений Центр соціального захисту. У нас закон про соціальні послуги відповідно вимагав це зробити. Ми отримали державну субвенцію на будівництво цього центру і після цього почали, так скажемо, запускати роботу по всіх напрямах, що стосується роботи діяльності центру. Зараз центр успішно надає базові соціальні послуги, які передбачені законом, та інші послуги, які передбачені спеціальним законодавством. Перш за все, у нас є кризова кімната, у якій е, можуть надавати е, психологічну, е, медичну, іншого характеру допомогу людям, які постраждали внаслідок насильства. Також у нас є реалізований у межах цього е, центру е, проект «Барнахус». Це е, у цьому центрі проводять допити неповнолітніх осіб і інші слідчі дії, які стосуються дітей. Відповідно до цього процесу залучаються спеціалісти, психологи, медики і так далі, всі, хто потрібно, е, у відповідності до чинного законодавства.
Громада забезпечує надання сімнадцяти базових соціальних послуг, серед яких соціальний супровід, консультування з різних питань соціального захисту, профілактика та попередження негативних соціальних явищ. Роботу у цьому напрямку координує відділ соціального захисту.
У нас широкий спектр послуг, і основна задача наших послуг – це комплексність. Тобто людині не надається єдиноразова послуга. Людина, якщо охоплюється соціальною послугою, то це триває півроку до року. І намагаємося вирішити максимум проблеми людини для мінімізації складних життєвих обставин, в яких опинилася сім'я або особа.
Гордість громади – Центр захисту дитини з моделлю «Барнахус». Унікальний підрозділ обласного рівня. Тут у безпечному, нетравматичному середовищі проводять слідчі дії та допити дітей, які стали жертвами або свідками насильства.
Ми стали чотирнадцятим центром в Україні. Наразі ми, наш центр захисту дитини має обласне значення. Суть центру в тому, що тут проводяться слідчі дії, допити дітей, постраждалих від домашнього насильства або діток, які стали свідками домашнього насильства вже в ході кримінальних проваджень. Основна ідея центру «Барнахус» в тому, що допит проводить психолог і засідає при допиті міждисциплінарна команда, яка складається із слідчого, прокурора, судово-медичного експерта за потреби. Тобто це Дозволяє не залучати дитину декілька разів на допити в різних інстанціях, а в комфортній, безпечній обстановці для дитини вона надає свідчення, які в подальшому використовуються вже безпосередньо в судових провадженнях. Постраждала особа або навіть сім'я, які постраждали від домашнього насильства, можуть бути розміщені в кризовій кімнаті на термін десять днів, в кризових екстрених випадках це до двадцяти днів. За період перебування в кризовій кімнаті сім'я отримує комплексну соціально-психологічну підтримку, а також забезпечується необхідними продуктами харчування і товарами першої необхідності для комфортного перебування в кризовій кімнаті. За цей період ми е, координуємося з іншими суб'єктами соціальної роботи і е, знаходимо шляхи, куди ми можемо в подальшому направити сім'ю.
Громада постійно працює над підвищенням рівня обізнаності населення щодо соціальних прав, можливостей та гарантій, гарантованих державою. Система соціального захисту в Оноківській громаді – це не лише перелік послуг, це про людей, які щодня простягають руку допомоги тим, хто опинився в біді. Це про співчуття, професіоналізм і спільну відповідальність за майбутнє кожного мешканця громади.